Не забуду, як в 2008 році у цього карлика появилося бажання окупувати Грузію. І Саркозі прилітає замість із ключовою вимогою виведення російських військ, із планом урегулювання із шести пунктів, де нічого не ведеться мова про територіальне визнання цілісності Грузії, виведення російських військ і так далі. Це ж не питання розуму, вистачає його чи не вистачає сформулювати демонтаж конфлікту. Чи коли у тому ж році підписується німецькою стороною Північний потік 1, чи як у 2014 році, коли Путін окупував Крим і Донбас, підписується перший документ по Північному потоку 2. Що з нами відбувається? Чому в деклараціях Європи тема "та це ж комерційні проекти" була так віддалена від теми ключової європейської політики, безпекової політики?